Привіт, дітки! Я приготував такий сюрприз для губки Боба та Патріка, що ви собі навіть не уявляєте. Патріку! Патрік!
Що, Максику?
А ти любиш цокатися яєчками?
Я обожнюю, я дуже люблю свято Пасхи.
Да. На тобі яєчко.
Так, яєчко, так, ти знаєш, які слова потрібно говорити?
Знаю.
Так.
Христос воскрес.
Воістину воскрес! О, Максику, це що таке? Курчатко?
Так.
Ого, то це ж такий жарт зі мною так пожартував.
Так.
Оце то весело. Гарне таке курчатко. А ну, спробую, як воно бігає. Диви, яке веселе! Клас! Оце то класно! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Оце то жарт класний! Максик, ти молодець! Слухай, а мого товариша Губку Боба зможеш теж так само розвеселити?
Зможу.
Так. Губка Боб! Губка Боб! Іди з Максиком яєчками поцокаєшся! Швиденько! Максику!
Що?
Я біжу!
Привіт, губка Боб.
Привіт, Максику!
А ти любиш цокатися яєчками?
Обожнюю! О, дякую! Дуже круте яєчко! Ти знаєш слова, які потрібно говорити?
Знаю, Христос воскрес.
Воістину воскрес! Ой! Ти що, виграв? Ану! Максику, це що, сире яєчко?
Так.
Оце то ти пожартував зі мною! Дивіться, дітки, як весело! В мене вся рука тепер мокра! Максику, ну ти жартівник!
Слайм. Слайм.
A few moments later.
Максику, а що ти там ще робиш?
Що? А це такий слайм у мене.
Може би мама ще яєчню би зготувала без цього яєчка, а ти вже його так якось помняв. О, напевно, підніми пальці свої.
Ого.
Це точно як слайм, так, дітки, це точно як слайм.
Звісно, це слайм.
Оце то ти придумав.
Слайм.
Ви тут ще? Так? Вам подобається таке відео? Це добре. Максику, оце то ти зачарований. Максику, що я пропустив? Що це таке? Слайм?
Да.
Більше схоже на якесь яєчко. Ти що робиш, омлет?
Ну да. Да. Роблю амулет.
Так. Класний омлет.
Попробуй.
Ляп.
Смачний.
Не дуже. Солі не вистачає.
Зараз посолю.
Губка Боб! З'їсиш омлет?
Ну, його трошки підсмажити потрібно.
Попробуй так.
Так собі, якщо чесно. Щось мені не дуже сподобалося. Смажене мені подобається більше.
Ну нічого. Патріку таке подобається.
Так? Дітки, якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато всіляких цікавих відосиків. Максику, я правий?
Правий.
Ставте лайк! До побачення!
До побачення, дітки!
До побачення! Пока-пока!
Пока-пока!
Пока! А ми ще трішки пограємося з яєчком сиреньким. Хе-хе.